Усіх вітаю, друзі мої. Я на берегу річки Ворскла. Прокинувся сьогодні о 6 ранку. Ночував у своєму наметі ось тут. Вчора проїхав 120 кілометрів із Сум сюди. Це Полтавська область. Переночував тут вчора. Сьогодні вже. І зараз 6 година ранку. Отакий ось ранок сьогодні. Сонця поки нема, похмуро. Але днем буде сонечко, я думаю. Велик мій тут ночував біля мене, ось накрив чехлом. Думав, може дощ буде чи ще що. І зараз будемо готувати свій снідати, а далі будемо мандрувати далі. Поїдемо там неподалік селище Більськ, Більське городище подивимось. Якщо доща не буде, поїдемо далі. По Ворсклою там є чудові локації, подивимось. Одним словом, розпочинаємо день. Чудова річечка, вчора покупався. Сьогодні щось нема бажання купатися. З утра прохолодно. Але люди вже купаються на тому боці, я бачу. Трохи моросить дощик невеличкий. Все таке. Ну, може, днем його й не буде.
Чудово це тут місто. Тихо було вночі, ніхто мене тут не турбував. Нікого, жодного чоловіка не було. Це вже ось люди приїхали утром вранці. Чиста водичка. Така ось тут. Ну, річка Ворскла є річка Ворскла. Вода прозора на кілька метрів. Видно, як плаває рибка. І видно дно. Такі тут справи. Так, ну що, підемо влаштувати собі сніданок. Ну що, отак смажу собі картоплю на сніданок. Вчора була в мене яєчниця, ввечері жарив, сьогодні картоплю смажу собі, жарю. Люблю в поході я смажену картоплю жарити, заснідати нею. Зараз ще скип'ятим водички, поп'ємо чайку потім. Що є, доїмо. З'їздимо ще скупимося в магазин там, щоб пообідати нам. Ну, такі ось справи. Так, будемо готувати собі далі сніданок і будемо вирушати далі. Тому що ось погода нахмарило. Дощу вроді таки не передавали сильно, але все-таки може бути невеликий. А не хотілося б. Так, смачного мені. Так, дякувати Богові за це місце. Зібрався ось так. Упакувався, все зібрав. Сміття ось зібрав своє. Зараз отам викинемо у мусорний бак далі. І будемо їхати. Зараз їдемо туди, в сторону Бєльська. Подивимося, що там є. Поки що немає, але все може бути. Виїхав на дорогу, їду в напрямку Більського городища. Дорога така йде, асфальтована, ну, з ямами, звичайно, така дорога сільська.
І зараз там гора, я бачу. Дуже висока гора буде. Піднімаємося на гору. Кілометра 3, мабуть, їхати. Я проїхав 2,5. А може більше, до 5 кілометрів, мабуть. І ось вже таблички є. Лісове господарство, скіфи. Скіфське городище. Початку третього кінця 8 століття до нашої ери. Були там археологічні розкопки. І оце таке місце. Зараз заїдемо подивимося. Погода тільки не дуже добра. Ось якась стоянка якась. Похолодало. Я на себе надів ще одну куртку. Джерсі. Це якесь озеро. Градусів 18, мабуть. Так, ну що ж, їдемо. Доїхали до альтанки з джерелом біля Барвінкової гори. Барвінкова гора вон наверх пішла туди. Наберемо водички холодненьке. Отаке місце біля дороги. Є альтанка, є столик. А ми їдемо зараз далі туди на гору їдемо, подивимося, що там, а потім побачимо, що будемо далі робити. Лізу на гору, іду пішки, бо гора така, що наче в Карпатах десь. Такий підйом іде, що єле пішки йду. Така місцевість, ліс навкруги, йде гора серпантином.
Так, вийдемо тоді подивимося, що там. Підйом триває. Уже пройшов, мабуть, біля метрів 800, може. Це гора, сім гор гора. Така наче десь в Криму чи в Карпатах. Серпантин іде, іде вгору, вгору, вгору. І дуже до кілометра, мабуть. Ну, там вже бачу кінець. Там є вежа така. Зараз на неї заліземо і подивимося всю панораму. Не дарма ми сюди перлися. Вон та вежа. Подивимося на всі краєвиди. І доїхав до цієї вежі. Так, ось ми на цій вежі. І ось перед нами така панорама на всю цю округу цієї гори. Да, чудовий вид. Не дарма ми сюди карабкалися, як кажуть. Ну а далі там Гелон. Скіфське місто Гелон. Зараз підемо подивимося. Отака вежа. Тут вже надписи стільки було. Людей тут понаписувало. Улюблюють це місце велосипедисти і всі мандрівники. Так, добре. Їдемо туди, до городища. Ось ми вже біля Більського городища.
Починаємо свою екскурсію. Ось Більське городище, древнє місто Гелон. Найбільша в Європі укріплена фортеця доби раннього залізного віку, кінець 8-4 століття до нашої ери. Площа пам'ятки становить понад 5 тисяч гектар, а протяжність валів складає майже 37 кілометрів. Гелон функціонував як військово-адміністративний, економічний, політичний та культурний центр. Це був осередок ремесла і торгівлі, який мав довкола себе значну сільську округу з поселеннями. Так, ну що, поїхали подивимось. Це стародавнє скіфське поселення, місто Гелон. Так, що це ми маємо таке? Що це таке? А, це вже вали ці. Укріплення вали фортеці ці, що була тут. Ну ось ми вже тут на цій території городища. Ось нас зустрічає страж Гелону, скіфський воїн. Таку мав кольчугу, меч, копіє. Страж Гелону. І ось такі стародавні стоять статуї, ідоли. А це був ров, мабуть, а то була вал фортеці. Такі були амфори. І держали вино. Ось Гелон. Надпись. Гелон.
Така чаша маємо. Ну і камінь. Гелон. І там вона якась скульптура теж стоїть. І такі вали були навкруги цього городища. Тут було городище. Статуї ідоли стоять язичні, яким поклонялись цим богам предки наші, язичники. Бо християнство появилось уже в 10 столітті нашої ери, а це було ще 4, 8 до нашої ери. Так, поїдемо далі сюди подивимося. Так, і є така бесідочка, де можна відпочити, посидіти, перекусити. Відвідувачам скульптуру чіпати заборонено. Зрозуміло. Чіпати не можна. Так, тут навіть пороблена стоянка для велосипедів, бачите. Так, це скульптури ці дерев'яні ідоли, яких чіпати заборонено. Так, ну що, добре. Подивилися. Отут ми ще не були. Біля цієї фортеці. Частоколу цього. Подивимось, поближче під'їдемо. Ось такий частокол. Це була фортеця дерев'яна.
Ну, такі ось стоять. Кам'яні статуї. Ідоли. Написано, в'їзд заборонено. Але на велосипеді можна. І ось знак Гелону. Коп'є і сокира. Так, добре. Побували, подивилися, записали собі пам'ятку, що були тут. Дякувати Богові. Так, їдемо тут ще подивимося, що там є. Там якісь плакати висять, стенди якісь. Подивимося. Гелон, місце сили. Історико-культурний заповідник Більськ. Так, ну це сонячні батареї стоять, я думаю, це якісь плакати. Це ж воно теж городище це, я так розумію. Проїдемо тут по дорожці, ще подивимося. Отут ведуться археологічні розкопки. Ось Олексій Ключенко, археолог, дослідник Більського городища. Там намети стоять. Ну, тут, я так розумію, працюють археологи. Може. Так, що, і виїжджаємо звідси. Побували, побачили. Їдемо назад. Тепер спуск пішов.
Пішов спуск з цієї гори. Скільки тут процентів, невідомо. Але гора така, що <clears throat> так просто на неї не виїдеш. Вон та вежа наверху, де ми були. Дивилися на панораму. Так, їдемо.